Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 2 жовтня, 40 днів. Патрушев на могилі відомого розвідника. У Росії помер останній військовий розвідник, який особисто знав маршала Георгія Жукова. Йому було 83 роки. Патрушев в колі друзів називав його батьком. Йдеться про легендарного, як пишуть про нього російські ЗМІ, полковника ГРУ Юрія Старова. Так, за даними медіа, тіло 83-річного військового знайшли у його квартирі на вулиці Твардовського у столичному районі Строгіно. Попередня причина смерті – гостра серцева недостатність. Перед смертю він критикував Путіна та змушував Патрушева йти на переговори з Залужним. Старова був полковником у відставці. У свій час він закінчив Свердловське Суворовське військове училище та Московське вище військове загальновійськове командне училище. У 13 років він особисто підходив зі строєвою відповіддю до маршала Жукова. 30 років Старов прослужив у спецназі ГРУ, а в 1986-1988 роках командував 15-ю окремою бригадою спецпризначення в Афганістані. Покійний був призначений численними нагородами, серед яких два ордени Червоного прапора та орден Червоної зірки. Минулого місяця стало відомо, що білети на концерт Кобзона купив і інший представник вищого військового керівництва Росії, колишній командувач 6-ї армії ВПС і ППО Владимир Свірідов. 68-річного чоловіка знайшли мертвим у його власному будинку. Поряд із ним виявили тіло його дружини. У той же час Патрушев через можливе захоплення Курської АЕС зібрав терміновий радбез. Знову буде намагатися зв'язатися з Залужним, українськими генералами та політиками, благатиме про перемир'я або мир та проситиме коридори для виводу війська своїх в обмін на російські кордони. Він нібито віддасть наказ вийти з Харкова та Запоріжжя. Росія тріщить по швам. А це були дзвіночки вже конкретні, незважаючи на важку ситуацію ЗСУ, ситуація в армії ворога зараз важка. Залужний відреагував на останній прорив ЗСУ в Курську в тісному колі, заявивши, що він захоплення АЕС Курчатові. Кавказ повстане першим. Це лише питання часу. Злили вражаючий інсайт по закінченню війни в Україні. З кабінетів США прийшла така інформація. Патрушев приїде у Київ під конвоєм ООН. Путін остаточно зливає Китай. В обмін вони отримають Сибір та Урал та відчепляться від Тайваню, що потрібно штатам. А сам Патрушев після підписання договорів легітимізується та отримає свою очікувану владу. Армія буде повернена назад. Оголоситься кінець війні. Паралельно з цим болгарський журналіст, головний розслідувач міжнародної групи Белінгкет Христо Грозєв переконаний, що конфлікт між президентом РФ та впливовими російськими силовиками очевидний. Водночас поки що не можна сказати, чи переросте він в якийсь бунт або ж міні-революцію. Таку заяву зробив він в інтерв'ю з ведучим програми «Грані времени» Муміном Шакіровим. Грозєв пояснив, що багато років еліти, які отримували гроші, мали завдання якось їх зберігати і за ними наглядати, але ж вони ніколи не були суверенними своїх дій. Тепер конфлікт передбачуваний, ці люди платять ціну, хоча ніхто заздалегідь їм не казав, що це потрібно буде робити. Частина угоди Яка укладалася з елітою, містила такий баланс інтересів. Ви можете літати в Монако, зустрічатися і спонсорувати вечірки політичних партій, робити з себе білих та пухнастих. Але червоні кордони, які ви не можете перетинати, та гроші, які ви повинні тримати у спілкуванні, нині все це зникло, каже журналіст. Головний розслідувач міжнародної групи Беллінгкет наголошує, що Путін уже практично нічого не може дати еліті, аби вона залишилася лояльною. У нього вже немає ресурсів, які можна перерозподілити та передати. Це очевидно, адже Росія нічого цінного у війні з Україною не виграє, тому Грозєв пропонує все більшу і більшу кризу у відносинах Кремля та еліти. За словами Грозєва, хакери діляться з журналістами безліччю кореспонденції, і звідти випливає, що російські еліти вкрай незадоволені подіями, зокрема і щодо ситуації в Україні. Ніхто не чекає жодного позитиву для Росії, а у деяких випадках дуже жорстка критика щодо рішення розпочати війну. Тож тут швидше за все питання не у тому, чи є такий конфлікт, а чи він реалізується в якісь дії еліти проти Кремля. Інформована еліта у середині силовиків розуміє, що війну програно, зауважує розслідувач. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.